Перископічна артилерійська бусоль ПАБ два М призначена для визначення магнітних азимутів, дирекційних кутів, орієнтування гармат, вимірювання горизонтальних та вертикальних кутів, кутів перевищення, відстаней та також для топогеодезичної прив'язки. У цьому відео ми розкажемо про три способи орієнтування бусолі. Для того, щоб використовувати ці способи, нам треба знати, що бусоль складається із п'яти установочного механізму, відлікового механізму горизонтальних кутів, вертикальних кутів, кульового рівня, магнітної стрілки та орієнтир бусолі, візира, окуляра, бусольної шкали та кутомірної шкали. Перший спосіб. Спосіб із застосуванням азимутальної насадки та небесних світил. Азимутальна насадка А Н Б один входить в комплект артилерійської бусолі ПАБ два А М та допомагає визначати магнітні азимути та дирекційні кути орієнтирних напрямків із спостереженням за Сонцем, місяцем, зірками при кутах нахилу небесних світил більше вісімнадцяти градусів. Порядок орієнтування бусолі. Бусоль встановлюється в бойове положення. На візир бусолі встановлюється азимутальна насадка. Далі виводяться кульові рівні бусолі та кульовий рівень азимутальної насадки. У випадку спостереження за сонцем ми встановлюємо затемнюючий світофільтр на окуляр. В програмному забезпеченні Кропива в закладці Топо обираємо функцію Астро. Далі визначаємо свої координати по джі пі ес-навігації, використовуємо ці координати, обираємо небесне світило, в нашому випадку це Сонце, встановлюємо час із запасом, тиснемо Розрахувати. Програма нам показує дирекційний кут на Сонце у визначений час, наприклад, встановлюємо через п'ять-шість хвилин. Від вказаного дирекційного кута віднімаємо п'ятнадцять нуль через те, що насадка знаходиться під прямим кутом до візира бусолі. Відліковим механізмом встановлюємо отримане значення дирекційного кута на чорних, тобто бусольних шкалах. В нашому випадку це п'ятнадцять п'ятдесят дев'ять. Далі наводимо азимутальну насадку, наводимо на сонце, використовуючи лише установочний механізм бусолі та гвинти азимутальної насадки.
Поки йде відлік часу, супроводжуємо сонце, спостерігаючи його через насадку та світофільтр. Крайні п'ять секунд програма буде подавати звуковий сигнал. По закінченню часу прибираємо руку з установочного механізму. Бусоль прив'язана по дирекційному куту. Цей спосіб має деякі переваги і недоліки. Серед переваг надзвичайно висока точність орієнтування. Через те, що ми орієнтуємося по сонцю, сонце – орієнтир, який знаходиться надзвичайно далеко. Чим далі знаходиться орієнтир, тим точніший спосіб прив'язки. Другою перевагою є те, що можна проводити орієнтування не тільки по сонцю, а й по місяцю і по різних зірках. Серед недоліків це те, що треба мати азимутальну насадку, а також всюди її таскати з собою. І залежність від метеоумов, тобто небесні світила мають бути спостерігаємі. Або, наприклад, якщо ви орієнтуєте бусоль через вікно будівлі, яке знаходиться на сході, а ваше сонце зараз знаходиться на заході, відповідно, ви не можете використати цей спосіб. І для таких випадків є інші способи орієнтування. Є один із варіантів використання цього способу без азимутальної насадки. Це зранку або ввечері, коли сонце знаходиться на світанку або на заході сонця. Відліковим механізмом вертикальних кутів до вісімнадцяти градусів ми можемо спостерігати сонце через окуляр. Але не забувайте про використання затемнюючого світофільтру в такому випадку.